Третій випадок стався у жителя села Руська Поляна Черкаського району. Він на даний час доліковується, він ще знаходиться в Черкаській інфекційній лікарні, але стан його нормальний і, в принципі, сподіваємося, що він також одужає. І останній випадок – жителька Золотоніського району, а саме села Веселий Хутір Чорнобаїв, Чорнобаївської громади. Вона теж дуже важко хворіла з неврологічною симптоматикою, з парезами. І після її смерті, коли було, проводились дослідження стосовно встановлення причин смерті, також було виявлено антитіла, антитіла до вірусного, до, гепати, до гарячки Західного Нілу. Були запропоновані відповідні заходи, які направлені передусім на знищення фактора, на недопущення розвитку факторів передачі, тобто боротьба з анафілогенними водоймами, обкошування трав, знищення комарів і місць виплоду комарів. Ці заходи повинні вживати органи місцевого самоврядування під час своєї діяльності, особливо ті, які мають водойми. Всі ці заходи запропоновані в адміністрації і фактично ми підготували листа на голів О Т Г для того, щоб всі ці заходи були при формуванні бюджетів місцевих, були закладені в місцеві бюджети.